Вітаю вас на своєму каналі, з вами я, Ольга Железняк. Покажу, як змінювати викрійку на один або більше розмірів. Перш ніж почати збільшувати викрійку або зменшувати, я хочу нагадати вам про існування галузевих стандартів. Про галузеві стандарти я знімала окреме відео, в описі є посилання на нього, переходьте та дивіться. Отже, з галузевих стандартів, перше, що я виписала, це мірка або розмірна ознака СГ3, напівобхват грудей третій. Я виписала числове значення для 42, 44, 46 та 48 і 50 розмірів. І якщо ми уважно подивимося, то різниця між розмірами складає 2 см. Далі виписала напівобхват талії. Якщо ми подивимось, то різниця між 42 та 44 розміром дорівнює різниці між 44 та 46 розміром, дорівнює різниці між 46 та 48 розміром і між 48 та 50, тобто зміни однакові. І так само по іншим розмірним ознакам, якщо ми пройдемось, там так само однакова різниця. І от на базі ось цієї різниці і робляться схеми градації лекал. Існують ось такі схеми для збільшення чи зменшення лекал, але я не рекомендую ними користуватися, оскільки якщо ви будете за нею змінювати лекала на 2 чи більше розмірів, ви отримаєте достатньо великі похибки, ви отримаєте багато дефектів посадки, і тоді ви будете займатися тим, що ви будете ще усувати дефекти посадки. Є більш точні, більш правильні схеми градації, і про них я розповім далі. Тепер я покажу, як правильно змінювати викрійку. У мене достатньо великий досвід роботи у масовому виробництві. Я змінювала не тільки на один розмір, я змінювала і на 6, і на 7 і більше розмірів. І ось з досвіду я можу розказати, які схеми працюють, а які ні. Далі наведені схеми для збільшення лекал для трьох груп розмірів. Зменшення лекал буде відбуватись у протилежному напрямку. Всі схеми розроблені для базової основи з вшивним рукавом. Для сорочкового рукава буде трохи інакша схема. До речі, якщо необхідно розказати про це, про сорочковий крой чи інші види крою, напишіть, будь ласка, у коментарі, я тоді зніму окреме відео.
І далі розберемо приклад, як збільшувати та зменшувати лекала. Зараз ми збільшуємо викрійку на один розмір відповідно до схеми, яку я навела. Всі зміни відбуваються по осі Y та по осі X. А це вже зменшення лекал. Так само всі зміни відбуваються по осі Y та по осі X. Ось я й навела схеми для збільшення та зменшення лекал на один розмір. Якщо необхідно зменшити чи збільшити викрійку на два розміри, наприклад, то всі числа ми помножуємо на 2. І, відповідно, якщо на більшу кількість розмірів зменшуємо чи збільшуємо лекала, помножимо на ту кількість розмірів, на яку ми змінюємо. З вами була я, Ольга Железняк. До нових зустрічей на моєму каналі. Ставте вподобайку моєму відео.